Привіт, мої любі українці і гості України. Дуже корисне відео, тому що воно стосується зараз тих чоловіків, які знаходяться на учбових полігонах, які знаходяться безпосередньо в Зе Се У, і тих, які відчувають, що сьогодні-завтра їх, в принципі, десь на вулиці можуть бусифікувати і мобілізувати в любу мить. Навіщо це робиться? Дивіться, сьогодні держава робить все для того, щоб максимальна кількість людей потрапила до лав Зе Се У і на фронт. Потрібна жива сила. Тому сьогодні закриваються очі на злочини, які вчиняють ТЦКшники, на бусифікації, далі, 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 ви це все знаєте. І оці люди, яких сьогодні бусифікували, ці люди не воїни, тому що вони максимально не мотивовані, вони не довіряють державі, і якщо вони прийдуть напередок, вони перше або складуть автомат і скажуть, я краще в тюрму, або навіть якщо він піде воювати, то його побратиму треба вдвічі, вдвічі дивитися, дуже-дуже-дуже ретельно надо дивитися за ним, тому що можна, він може вимочити що завгодно, людина не мотивована. Але де же треба брати живу силу? З самого початку війни особисто в мене була купа справ, де люди уходили в С З Ч, це самовільне залишення частини, дезертирство, ще це називається, цілими взводами. сорок вісім людей стали, скинули автомати, кажуть, ми нікуди не підемо. Потім сиділи в Дніпрі на полігоні, по ним були кримінальні е, ці провадження. З них там сорок три людини засудили, п'ять отпетляло за счет В Л К. сорок три отримали реально вирок суду кримінальний. Сьогодні таких людей тисячі, навіть не тисячі, десятки тисяч, які знаходяться в С З Ч. Це люди, які уходять і з передку тікають, і тікають з учбових полігонів. Дуже багато таких людей. І сьогодні командири цих людей, які повтікали особливо з передку, не поспішають робити якісь заяви до прокуратури, до поліції, ще кудись. Потім дзвонять своїм підлеглим і кажуть, слухай, ну ти там втік, я нікуди не заявляв, ти подумай, може там недільку десь трошки відпочинь, приїжджай, і ми тебе приймемо як положено. Тобі покращимо посаду, покращимо умови, але приїжджай. Я тобі обіцяю, тобі нічого не буде. Вони обіцяють, що дійсно так і так, що якщо ти приїдеш, закриємо очі. І дійсно іноді командири дотримуються свого слова, і, і дійсно деякі воїни вертаються туди знову на позиції. Але це поодинокі випадки, і це випадки неофіційні. Такого робити нельзя. Людина, якщо втекла, це злочин, це С З Ч, і командир має подати відповідно до прокуратури, повідомити керівництво, що людина в С З Ч. Але дивіться, який цікавий ход зробила держава. І, на мою думку, ця тема може спрацювати.
Вони зараз е, частково декриміналізували, декриміналізували оці е, самоволки, оці СЗЧшки. Е, депутати ухвалили зараз закон одинадцять три два два, одинадцять тисяч триста двадцять два виходить, так? І дивіться, що передбачає цей закон, що військових звільнять від кримінальної відповідальності, якщо вони самі повернуться на місце служби. Якщо підозрюваний у самовільному залишенні частини висловив бажання продовжити службу, його можуть звільнити від кримінальної відповідальності. І ось дивіться ще який цікавий момент. Відомо також, що військовослужбовець за згодою командира може повернутися як до своєї частини, так і до іншої. Ну ви думаєте, прикольно, нібито, виходить, людина йшла в С З Ч, недільку вона зрозуміла, що відбулося, бо це дійсно може бути шок. Ну, це логічно все. І потім все це передумати, передумати і вернутися і сказати, все, я от подумав, ви знаєте, я визнаю, давайте буду далі воювати. Ну, прикольно, начебто немає кримінальної відповідальності і так далі. Але дивіться, ось ця декриміналізація ще як вплинула на деяку категорію осіб, і чомусь про це сьогодні ніхто не задумується. Всі ті, хто сьогодні засуджений за С З Ч, їхнє, їхнє положення, воно поліпшилося. Якщо ми з вами зараз відкриваємо Кримінальний кодекс України, ми бачимо, що якщо поліпшується становище особи, вона звільняється від кримінальної відповідальності. Це пряма норма кримінально-процесуального законодавства. Вибачаюсь, кримінального законодавства. Що це означає? Що під цю категорію цього поліпшення становища українця підлягають не тільки ті, хто пішли в С З Ч сьогодні, і зараз там перебувають, да, і по ним відкриті провадження, але ще й ті, хто сьогодні вже засуджені. Тому що у людини поліпшується становище, вона приходить і каже, ви знаєте, я передумав, хоч в мене є вирок, але, бачите, тут така ситуація, що я, ну, якби хочу служити. І така особа, така особа має бути звільнена від кримінальної відповідальності, навіть не дивлячись на те, що в нього є вирок суду. Тому що сьогодні закон фактично відміняє, частково відміняє ту норму, по якій він був засуджений. І тепер уявіть цим законом, скільки людей сьогодні потрапить до лав З С У, при тому людей, яким не потрібно проходити не В Л К, людей, яким не потрібно йти на учбовий полігон, отримувати свою військово-облікову спеціальність, обучених людей, вже які знають, куди йдуть, В принципі, десь частково більша частина з них десь ще й мотивована. Сильно. Зараз всім законом всі радуються, думають, у, зараз буде стільки людей в Зе Се У, просто зараз ми всі питання наші вирішимо. Тепер дивіться, є інший бік цього закону, і він досить серйозний. І те, що зараз я вам скажу, незрозуміло, як вплине негативно чи позитивно взагалі на ситуацію на фронті. Знаєте, скільки сьогодні воїнів, які задумуються про те, щоб уйти з С З Ч, але чомусь цього не роблять? Дуже багато. Їх дуже-дуже багато. Як себе поведуть діючі воїни, які тільки думають про те, а ну-ка піду я в С З Ч? От як цей закон вплине на їхню психологію? Чи не може так трапитися, що людина собі спокійно подумає, та я піду в С З Ч, заховаюсь десь в якоїсь хатці в лісу на півроку, тихенько десь там буду собі не висовуватись, тихенько то там якось там перекінтуюсь. А там десь через рік, якщо десь піймають, я вже відпочину, вже буду готовий, і тоді вже, може, війна закінчиться, ще щось, ще щось. І потім скажу, о, да, я хочу йти служити. Тобто виходить, що людина зараз з передка, будь-яка людина, може собі зробити самовільну офіційну відпустку. Поки не піймають, скільки получиться така відпустка. Може, три дні це буде, а може і до кінця війни. І він буде розуміти, що навіть якщо піймають, нічого страшного, я ось погоджуюсь далі воювати, і в мене, я звільняюсь від кримінальної відповідальності, ще й в інший батальйон можу перейти. Вообще клас. Цікава думка. І скільки таких буде? Ті, хто захоче уйти в С З Ч, зробити собі офіційну відпустку, буде більше, ніж тих, які повернуться назад під загрозою кримінальної відповідальності. Це велике питання. І як себе поведуть зараз ці графіки? Кого буде більше, тих чи тих? Отут же цікаво. То тоді питання, в чому логіка цього закону? Уже якщо впроваджувати такий закон, так тоді ж має бути якась спеціальна поліція, яка буде займатися виключно виловом тих, хто знаходиться в С З Ч. Брати якісь спеціальне обладнання, пропрацьовувати там сім'ї, дзвонки там з батьками, з матерями, з жінками, з дітьми, там відшукувати якісь, ну, шукати цих людей, які знаходяться в С З Ч. Тоді ще якась логіка була б, щоб ця людина довго не знаходилась там в С З Ч. Але, вибачте, цього ж не буде. Це скільки треба буде особового складу, щоб організувати отаку поліцію, це цілий департамент треба, щоб якийсь був, так? Ну, уявляєте, це А зараз люди на фронті треба, зараз не, не, не до того, щоб створювати якісь департаменти. Це жива сила, це живі люди. Ну ось такий закон сьогодні від держави. Наскільки він ефективний, продуманий і часний, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, наскільки він такий гарний чи не гарний. Можливо, я в чомусь помиляюся, це особисто моя думка, як ви знаєте. Але, як ви знаєте, що моя думка, як правило, вона впроваджується в життя і, ну, як правило, завжди завжди відбувається так, як я кажу. Я дуже багато інформації викладаю на своєму сайті, постійно обновлюю там якісь новини, оновлюю законодавство, ну, все для людей, як то кажуть, тому я вам пропоную перейти по посиланню до цього відео на мій сайт, там є що робити. Звісно, не забувайте про Телеграм, де я рекомендую вам підписатися. Цьому відео, якщо вам сподобалось, поставте лайк, якщо не сподобалось, туди його. І залишайтесь на цьому каналі, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Я подразумеваю, что вы в состоянии опьянения.
Здравствуйте, это адвокат Игорь Липявка?
Да, я решу вашу проблему.